Я хочу проінформувати, що буквально декілька хвилин назад завершилась зустріч Генерального прокурора України Віктора Шокіна з послом Сполучених Штатів Америки паном Паєтом. На зустрічі обговорювались актуальні питання щодо реформування прокуратури, щодо діяльності сьогодні Генеральної прокуратури, обрання антикорупційного прокурора, а також моменти співпраці подальшої між Генеральною прокуратурою та посольством Сполучених Штатів Америки. Сьогоднішня зустріч в черговий раз підкреслює про конструктивну та ефективну співпрацю між правоохоронною структурою нашої держави головною та посольством Сполучених Штатів Америки. Тепер також хочу вас, колеги, проінформувати, що вчора Генеральна прокуратура України завершила досудове розслідування у кримінальному провадженні, пов'язаному з оголошенням підозри народному депутату України від Радикальної партії Олега Ляшка Ігорю Мосійчуку. Як ви знаєте, він підозрюється у вчиненні низки тяжких злочинів. А саме, хочу нагадати, що це одержання неправомірної вигоди, тобто хабаря у сумі чотириста сорок дев'ять з половиною тисяч гривень, тобто в особливих великих розмірах. Покарання за такий злочин максимально у нас передбачено до дванадцяти років позбавлення волі. Хочу нагадати, в чому там причина, з чого складається ця сума чотириста сорок дев'ять тисяч гривень п'ятсот. Ну, по-перше, то хабар взятий за відправлення депутатського запиту, тобто користуючись своїми службовими повноваженнями, будучи народним депутатом, Ігор Мосійчук запропонував в комерційних цілях направити депутатський запит, який оцінив у п'ятнадцять тисяч доларів США. Цей запит було ним підготовлено, оголошено на сесії Верховної Ради України, і він поштою дійшов до Генеральної прокуратури України. Правоохоронці вели цю ситуацію по запиту з самого початку, коли йшла домовленість про цей запит, його підготовка, направлення, і от він до нас поступив. Тобто отак народний депутат від партії Ляшка оцінює свої послуги, що повинно робитися безкоштовно, запити направляються з метою реалізації депутатських повноважень, но цей народний депутат вважає, що запит коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Крім того, нагадую, що ця сума також складається, ну, отримав він, гроші були передані потім не в доларах, переведені по курсу в гривні. Також сюди входить сума та сто тисяч гривень за сприяння в одержанні ліцензії, ви пам'ятаєте, щодо видобутку певних корисних копалин. На відеосюжеті, який демонстрував генеральний прокурор в парламенті, ви бачили ту розмову.
що стосується цієї ліцензії. Тобто от та сума по хабарю. Також, також він у нас проходить по грубому порушенню громадського порядку. Тут у нас е, можливе позбавлення волі на строк до п'яти років, декілька інцидентів щодо порушення громадського порядку. Це безпосередньо у нас і в місті Конотопі, його хуліганські дії та насильство до Конотопського міського голови з боку Ігоря Мосійчука, народного депутата, де він йому погрожував, оскарбляв, принижував і так далі, щодо виконання міським головою своїх службових обов'язків. Жодних претензій від правоохоронних органів до міського голови Конотопу наразі немає. Далі у нас грудень дві тисячі чотирнадцятого року, це Приморський районний суд міста Маріуполя. Знов таки грубе порушення громадського порядку, втручання у діяльність суду. Квітень дві тисячі п'ятнадцятого року. Коцюбинська сільська рада Київської області, знов таки хуліганські дії з боку народного депутата від партії Ляшка Мосійчука, насильство до працівників сільської ради, тілесні ушкодження працівників сільської ради. Ну, тобто він вважав, що вони діють десь там, на його думку, неправомірно, і приміняв до них силу, образи, користуючись мандатом народного депутата України. Знов таки Чернігів, нещодавні вибори міського голови, хуліганські дії відносно одного з кандидатів. Таким чином, підозрюваному Мосійчуку та його захисникам в порядку статті сто дев'яносто Кримінального процесуального кодексу України повідомлено про завершення досудового розслідування та надано доступ до матеріалів досудового розслідування для ознайомлення. Це знов-таки відбувалось вчора дуже складно. Прибули працівники прокуратури з документами, щоб познайомити безпосередньо Мосійчука, повідомити йому про завершення досудового розслідування. На їх адресу було висловлено чисельні образи, які я, враховуючи етику, не можу зараз повторити пресі, але це все відзнято нами на відеокамери слідчими. Документи, якому передавали йому прокурори, були порвані та брошені в наших прокурорів. Тобто він вів себе брутально, некоректно, порушуючи закон, порушуючи будь-які норми моралі, що знов-таки ставить певні питання щодо адекватності дій цього народного депутата України. Ну, все ж таки, на камеру зафіксовано офіційно факт повідомлення останньому про завершення досудового розслідування. Тепер у нього є можливість ознайомитись з матеріалами справи. Як тільки він та його адвокати ознайомляться з матеріалами справи, ми у терміновому порядку передамо всі матеріали до суду і почнеться вже судовий розгляд справи. Я хочу знов-таки звернути увагу журналістів, що Генеральна прокуратура спрацювала достатньо ефективно. Затримано Мосійчука було сімнадцятого вересня. І от бачите, трошечки більше місяця пройшло, і ми завершили досудове розслідування. Головне там дійсно було це спроба вимагання грошей. Для чого? Ну, ви знаєте, що в нас в неділю вибори місцеві. Це не я сказав, це сказав Мосійчук. Його словами, навіщо потрібні гроші, я прошу вивести на екран, якщо є можливість. І буде пряма мова безпосередньо.
Владимир, по Переяслав-Хмельницькому.
Да.
Що мені з людьми, як почати свій діалог, щоб був він правильний і дієвий?
Діалог дуже простий. Партія йде на вибори, треба гроші.
Угу.
Помагайте партії, партія помагатиме вам.
Як бачите, інформацію, що ці гроші необхідні на вибори, говорять ні працівники прокуратури, не слідчі, це безпосередньо сказав пан Мосійчук. Ну, трошечки жалко радикальну партію Олега Ляшка, мабуть, вона певні гроші недоотримала, але факт остається фактом. Я вважаю, що дана подія, факт безпосередньо затримання народного депутата України, який дозволяє собі використовувати мандат для хабарництва, хуліганства, втручання в діяльність суду, просто брутальної поведінки, яка недостойна парламентаря. Є достатньо непоганим прикладом, як потрібно боротися з корупцією, незважаючи на посади, мандати та статуси. І хочу вас запевнити, то позиція Генерального прокурора України сьогодні достатньо чітка. Немає своїх та чужих. Неважливо, від якої партії чи яку організацію представляє посадова особа. Якщо у нас будуть отакі факти, як по представнику партії Олега Ляшка Мосійчуку, який зганьбив, в принципі, намагався зганьбити от такими діями, в принципі, усіх парламентарів, то дії будуть аналогічні і адекватні у рамках діючого законодавства.